Посадили калинову алею, провели в останню путь воїна із Пільного Олексинця і організували благодійний ярмарок, щоб назбирати кошти на автомобіль. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. І сьогодні ми вам ще розкажемо, який подарунок для дітей зробили батьки полеглого воїна Владислава Хаєцького в пам'ять про сина. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про співпрацю Городоцької громади із благодійними фондами. Платформа пам'яті «Меморіал» започаткувала нову традицію вшанування полеглих героїв до Дня захисників і захисниць України. Її мета – висадити на території всіх освітніх закладів нашої країни калинові алеї. Кожен кущ символізуватиме одну загиблу людину, яка віддала своє життя за Україну, за кожного з нас. Для реалізації задуму команда платформи «Меморіал» запустила краудфандингову кампанію. Участь у всеукраїнській акції взяли і городочани, зокрема вихованці Городоцького ліцею номер один. Деталі розкаже Наталія Попович.
Зранку двадцять дев'ятого вересня на подвір'ї першого ліцею зібрались ліцеїсти. Декілька слів про акцію і школярі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за нашу незалежність. А далі гуртом взялися до роботи. У пам'ять про кожного героя, який навчався в даному освітньому закладі, було висаджено десять кущів калини.
Нещодавно ми прочитали в Фейсбуці про те, що буде проходити всеукраїнська акція двадцять дев'ятого вересня. Рівно о дев'ятій годині буде проходити всеукраїнська акція «Посади калину». І акція якраз пам'ять, в пам'ять про полеглих наших героїв. Ми зразу записали, зробили заявку.
Калину перший ліцей отримав від команди платформи «Меморіал». Це ініціатива покликана зберегти пам'ять про усіх загиблих героїв. У перспективі організатори хочуть висадити такі алеї біля шкіл всієї України.
Цього тижня дві родини наших земляків отримали страшні звістки. На фронті загинув тридцятичотирирічний Сергій Ящук із Пільного Олексинця та п'ятдесятирічний Віктор Дузяк із Городка. Останню путь героїв проводжали і наші журналісти. Цього тижня ми розповімо історію воїна села із Пільного Олексинця. Сергій Ящук повернувся додому на щиті другого жовтня. На його похороні були Віра Лапа та Ігор Волошин.
Сергій Ящук був водієм в одній із штурмових рот Зе Се У. Чоловік мужньо захищав кордони своєї держави, та у серпні зв'язок з ним обірвався.
Він був зниклий безвісти з тринадцятого серпня. І от тільки буквально так цього року, дві тисячі двадцять третього року, і тільки буквально декілька днів назад прийшла вже звістка, що він загинув.
У день, коли тіло загиблого героя повернули додому, односельці квітами виклали шлях до будинку Сергія. І хоча родина Ящуків лише два роки як оселилася у Пільному Олексинці, попрощатися із захисником вийшло майже все село.
Зараз в такому горі немає чужих людей. Ми всі повинні бути разом, підтримувати і співчувати. І надіятися, що колись це лихо закінчиться, і наші діти прийдуть додому всі.
Як розповідають сусіди, Сергій Ящук за короткий час, що проживав у селі, заслужив любов і повагу сусідів.
Він дуже був чуйний до всього. Це була людина дуже добра, відзивчива, всім допомагав, добрий сім'янин був, опікувався сім'єю, дітьми.
Він дуже любив своїх донечок, в нього дві донечки, він їх безмежно обожнював, так само і дружину. Він завжди допомагав всім, кому потрібно. В садочку, коли діти були в садочку, він завжди перший приходив на допомогу. Це дуже велика втрата для нас, для села, для України.
Після траурної панахиди біля дому загиблого героя похоронна процесія рушила на місцеве кладовище. Люди, стоячи на колінах, утворили живий коридор уздовж всього останнього шляху Сергія Ящука.
Дуже хороша була людина і дійсно всім селом. І по тому бачимо, як люди сьогодні відізвалися, прийшли всі поспівчувати і розділити біль втрата. Втрата дуже важка. Сподіваємося, це наша перша і єдина втрата. І більше втрат в нашому селі не буде.
Поховали Сергія Ящука під жовто-синім прапором на кладовищі у селі Пільний Олексинець. Йому назавжди залишиться тридцять чотири.
У пам'ять про ще одного воїна, нашого земляка, на території Городоцького ліцею номер один облаштовано спортивний майданчик із тренажерами. Це подарунок ліцею від батьків загиблого героя, випускника даного навчального закладу Владислава Хаєцького. Військовий загинув у серпні минулого року на Донеччині. Йому було лише двадцять один.
Минулого тижня на території Городоцького ліцею номер один встановлено шість новеньких тренажерів. Поряд із тренажерами пам'ятна табличка, де вказано: «Герой віддав своє життя за щасливе майбутнє інших дітей».
Наш випускник Влад Хаєцький, він загинув в серпні двадцять другого року. Цього року мама підійшла і каже, що я хочу встановити в пам'ять про мого сина, встановити Отакий, дати можливість дітям жити, дати можливість дітям розвиватися. І подарували нам саме батьки Влада Хаєцького подарували для нашої школи ось такий майданчик.
Майданчик уже став улюбленим місцем для ліцеїстів. Як тільки лунає дзвінок на перерву, школярі відразу біжать на тренажери.
Тут е, дуже багато завжди дітей на кожній перерві. Навіть якщо ти е, тільки но приходиш сюди до школи, то тут вже велика купка дітей.
Як пригадують вчителі ліцею, у дитинстві Владислав займався спортом та вів активний спосіб життя. У двадцять один рік пішов на війну. Серце хороброго юнака зупинилось чотирнадцятого серпня минулого року на Донеччині. Городочани провели в останню путь Владислава сімнадцятого серпня.
У першому ліцеї пам'ятають про тих, хто віддав своє життя за незалежність України, і активно допомагають тим, хто продовжує це робити на полі бою. Так, впродовж двох тижнів учні проводили благодійні ярмарки, на які їм вдалося зібрати значну суму коштів. На що збирали гроші, знає Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
Продзвенів дзвінок, і ліцеїсти щодуху помчали на вулицю, де їх вже чекали одинадцятикласники. Сьогодні їхня черга продавати смаколики.
Сьогодні ми продаємо піцу, дуже смачна. Не знаю, може відкривати свій магазин по піцах, бо дуже добре вийшла. Чого ми вирішили долучитись, вирішили долучитись до ярмарки? То, що це, ну, на З С У, а своїм треба допомагати, підтримувати, тому що без нас їм буде дуже важко. І ми нашою школою всім, чим можемо, всім допомагаємо. Завжди в нас проходять якісь конкурси благодійні. Ну, завжди ми беремо участь в допомозі З С У.
Насправді є дуже важливо допомагати нашій армії, і ми своїми силами, як можемо, збираємо кошти на допомогу їм. Я думаю, що це така невеличка справа, ми робимо приємно нашим однокласникам, нашим друзям в школі, вони їдять смаколики і цим допомагають нашій армії.
Продають випускники домашні тортики, печиво, піцу і навіть вареники.
Солодощі вже надоїли, тому вареники. Щоб було цікавіше і було смішніше.
Десятикласники розповідають, що ліцеїсти додому товар не несуть. Якщо не вдається продати у школі, йдуть на ринок.
О, люди на базарі і так давали гроші на З С У. Городоцькі люди самі кращі.
Загалом ярмарок тривав сім днів. У ньому взяли участь усі учні та учениці ліцею, а найактивнішими покупцями були педагоги та дирекція навчального закладу.
Попереднього тижня проводили п'яті, шості, сьомі, восьмі класи і цього тижня дев'яті, десяті, одинадцяті класи. Кожного дня один потік, оскільки дітей у нас досить.
Загалом ліцеїсти спільно із батьками, працівниками навчального закладу та педагогами зібрали сорок тисяч гривень. Їх вони передали на автомобіль Максиму Пристачу, який є випускником першого ліцею.
Городоцькі волонтери звітують, п'ять транспортних засобів, які було відправлено двадцять другого вересня, доставлено адресатам. На підтвердження своїх слів волонтер із Городка Микола Сиско надав фото та відеоматеріали. Варто зазначити, що наразі роботу із мототранспортом волонтери припиняють, адже розпочинають виготовляти скоби для укріплення нових позицій наших військових. Відтак чоловіки просять долучитися до справи небайдужих городочан. Як допомогти, можна дізнатися за телефоном на екрані. четвертого жовтня у Городок завітали члени Федерації профспілок Хмельницької області. Про що домовилися очільники захисту прав тих, хто працює, та голова Городоцької громади, знають Віра Лапа та Ілля Станиця.
У рамках Дня Федерації профспілок у Городку зустрілися голови обласних галузевих профспілок та керівники первинних профспілкових організацій. Був присутнім на зустрічі і голова обласної федерації профспілок Олег Сковородніков.
Наша мета сьогодні, в першу чергу, це співпраця для посилення соціального діалогу, для створення кращого рівня заробітних плат, умов праці, охорони праці для працівників, які працюють в трудових колективах як громади, так і ми вели мову в цілому про те, що сьогодні людина праці повинна бути в, на першому місці в полі зору державному, це фундамент економіки України.
Результатом зустрічі стало підписання угоди про співпрацю, зокрема між органами місцевого самоврядування та обласною федерацією профспілок.
Я сподіваюся, що дійсно сьогоднішня зустріч дасть позитивний е, крок вперед в розвитку соціального діалогу на рівні територіальної громади, профспілок області. І я би дуже хотів, щоб це і дійшло локального рівня на рівні підприємств.
Як зазначив очільник обласної федерації профспілок, першим кроком до реалізації положень підписаної угоди повинно стати підписання угод трудових колективів на території Городоцької громади.
Ми би хотіли, щоб в кожному, в кожній організації був укладений колективний договір. Колективний договір дасть можливість підвищити стандарти праці, тобто ті питання, про які ми вже говорили, це і заробітного, рівень заробітної плати, навіть вище порівняно з тими, які встановлені державою. Це можуть бути закладені додаткові пільги і компенсації, додаткові гарантії для працівників. Ця угода покликана на популяризацію профспілкових організацій, створення профспілкових організацій в, на підприємствах, установах громади.
Підписавши угоди, голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук запевнила голів профспілок у своїй підтримці, але зауважила, що сподівається не на формальну діяльність профспілкових організацій, а на реальну допомогу та захист прав працюючих.
Єдине, що, напевне, що потрібно шукати е, е, ті форми якісь сучасні, які були б цікаві людині. Так? От, просто Подача вашої роботи, вашої такої послуги, да, професійної спілки, вона має бути цікава людині. І я просто вірю, що це прийде. Просто людині сказати, що от є профспілка, вона хороша, да, цього, цього вже сьогодні мало. Людина має відчути щось, щось до, до профспілки. Тому все в ваших руках. Я сподіваюся, що буде все це розвиватися.
До речі, голова обласної профспілки також того дня вручив диплом Костянтину Омельчуку. Ветеран спорту здобув третє місце, підіймаючи гирі на змаганнях між представниками профспілок України.
Середа четвертого жовтня була багатою на ділові зустрічі. Крім членів Федерації профспілок Хмельницької області, до городка завітала делегація благодійного фонду «Право на захист». Цього разу не для видачі гуманітарної допомоги, а для обговорення перспектив співпраці з нашою громадою у питанні житла для В П О.
Представники фонду «Право на захист» зустрілися з головою Городоцької громади Неонілою Андрійчук та її заступниками. Обговорювали тему надання тимчасового житла для українців, які втратили домівку через війну. Юрист фонду Валерій Редик детально розповів правові механізми формування фонду житлового майна та порядку його надання переселенцям.
Наступні кроки – це вже безпосередньо стосується облаштування, так, по різних проектах місць проживання внутрішньопереміщених осіб, а також спільні дії для залучення інших міжнародних фондів, так, і громадських організацій, які займаються на даний час облаштуванням місць для проживання внутрішньопереміщених осіб.
Як зазначила секретар Городоцької міської ради Олена Гріх, громада має декілька варіантів такого житла. І в першу чергу мова про будівлю колишнього дитсадка «Ялинка», де б могли розміститися сто п'ять осіб.
В нас абсолютно все для того є. В нас є положення, в нас є перелік осіб, в нас є три тисячі чотириста сорок дві внутрішньо переміщені особи, які зараз в нас проживають. Ми ще розмістимо оголошення для того, щоб люди, які бажають стати на цю квартирну чергу тимчасово, щоб вони це зробили. І в нас фактично цих сто п'ять осіб є в наявності вже. Нам потрібен ваш супровід і нам потрібна гарантія, що це приміщення буде відремонтовано.
Як розповіли представники фонду, вони можуть допомогти знайти інвесторів для реконструкції майбутнього гуртожитку. Наразі ж фонд може допомогти кільком родинам В П О із ремонтом помешкань, в яких вони мешкають. Списки таких родин вже передані фонду.
Розгляд заявок вже відбувається безпосередньо, і проект передбачений на дві тисячі двадцять третій рік з можливістю продовження у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, Роботи по облаштуванню будуть починати здійснюватись найближчим часом.
І тепер про подію, яка зібрала чимало коментарів у соцмережах. четвертого жовтня вербу у центрі міста Городок зрізано. Роботи виконали працівники комунального підприємства «Городок Комунсервіс». Варто зазначити, що перед тим, як зрізати вербу, її обстежила відповідна комісія. Було складено акт обстеження та матеріали передано на розгляд виконкому. двадцять п'ятого вересня виконком надав дозвіл на відповідні роботи. І, як розповів екологічний інспектор Городоцької міської ради Володимир Шморгал, зволікати не можна було, адже наслідки могли бути трагічними. Всередині дерево було повністю трухлявим. Цьогоріч у Городоцькій громаді знову будуть довгі зимові канікули, натомість не буде осінніх та весняних. Діти на цю звістку реагують по-різному. З ними спілкувалася Мар'яна Шкаврон.
Цього року канікули у школах Городоцької громади розпочнуться двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року і триватимуть до першого лютого наступного року. Як пояснив начальник відділу освіти, відповідне рішення не пов'язане з опалювальним сезоном. Змістити канікули вирішено задля безпеки, адже більшість укриттів, у яких під час повітряних тривог переховуються діти, розташовані поза межами шкіл. І взимку дітям потрібно більше часу для того, щоб туди дістатися.
Навчання буде у цьому році семестрове, без субот, субота і неділя, вихідні. А е, травень, я сказав, е, в нас буде три м, суботи дистанційного навчання, тому що от якраз не вистачає отих три дні, щоб виконати норму сто сімдесят п'ять.
Думки дітей щодо довгих зимових канікул розділилися. Одні вважають, що це добре, бо буде більше часу на відпочинок, а інші зазначають, що за цей час школярі призабудуть навчальний матеріал і їм буде важче налаштуватися на навчання.
Мені, чесно, мені підходить все.
Мені не дуже, тому що краще поступово, щоб були канікули, а так то ми забудемо і будемо друзів менше бачити.
На мою думку, це більш добре, як погано, через те, що ну, ми не будемо вчитися цього року по суботам, а зимові канікули, коли буде більш холодніше, ми будемо вдома без навчання.
Мені кажеться, це типа учням краще, чим тиждень бути на осінніх канікулах і на весняних, чим бути місяць на зимових. Можна більше проводити часу з ну, вдома, з друзями гуляти, коли сніг там на санки, відпочивати.
Я, якщо чесно, не хочу, щоб були зимні канікули. Мені не подобається, бо буде холодно.
Нагадаємо, минулого року діти у Городоцькій громаді мали два місяці зимових канікул і суботами вчилися дистанційно.
До канікул ще далеко, але діти і під час навчання мають змогу відпочити та позайматися спортом. п'ятого жовтня вони взяли участь у спортивних змаганнях, що відбувалися на свіжому повітрі. Хто найшвидше пробіг свою дистанцію, знають наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Ліс у мікрорайоні Дубок. Сьогодні тут зібралися представники дванадцяти шкіл Городоцької громади. З кожного класу по дві дівчинки і по два хлопчики. Вони – учасники легкоатлетичного кросу.
Ну, я взагалі не очікувала, що мене візьмуть, типу, бігати, але я вірю в себе і я думаю, що я прибіжу перша.
Я люблю спорт, займалася легкою атлетикою три роки. І мені подобається бігати.
Ще декілька секунд підготовки і стартують наймолодші учасниці змагань. Вони біжать триста метрів.
Це перша дистанція буде забіг на триста метрів серед школярів молодшого віку, там п'ятий-шостий клас, якщо я не помиляюсь, Руслана Іванівна мене поправить. Ще крім цього будуть забіги на п'ятсот метрів, забіг на вісімсот метрів і на тисячу метрів, в залежності від вікових груп.
Цю дистанцію першою пробігла Діана Собко.
Спочатку було трошки важко, потім під кінець вже було легше, а результат вийшов п'ятдесят секунд.
Хлопчики шостих-сьомих класів біжать дистанцію у п'ятсот метрів.
З самого початку було важко із-за того, що ну, дуже важко було бігти. Е, <laughs> був саме першим, але не забіг в той поворот і е, цей, проіграв, тепер четвертий.
Ну, спочатку я біг, я типу, побачив хлопчик, впав, і я настрашився. Я почав бігти третім всю, а далі мій однокласник біг першим, його обігнали, і я під фінішом обігнав другого.
Старшокласники біжать дистанцію вісімсот та тисячу метрів. Вони налаштовані позитивно, вірять у свою перемогу і планують гідно представити свій навчальний заклад.
Я знаю, що я виграю. сто відсотків. Прям сто відсотків, чесно кажу. Впевнені, то, що займемо хороші позиції і робимо все, щоб наша школа була, про неї знали всі більше і більше районів.
Але є й такі, які приїхали сюди для відпочинку.
Уроки прогуляти, що це? Це так просто не сюди не їдуть. Уроки треба прогуляти. Раз в рік можна.
Дітей підтримували їхні наставники, вчителі з фізичної культури.
Змагання легкоатлетичні, цей крос, це вже десь років три-чотири не було. І це для дітей дуже, як то кажуть, престижно пробігтися на це все ж таки погода, і тим більше зараз у нас, як то кажуть, обстановка така тут в лісі. Для дітей дуже хорошо і дихати краще будуть, і діти стараються.
Дані змагання відбулися в рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Організатори змагань – місцевий центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Городоцька дитячо-юнацька спортивна школа.
Сьогоднішні змагання дадуть результат, в якому стані наші діти зараз знаходяться. Ми подивимося, щось міняти в фізичному вихованні, чи будемо пропозицію, якщо погіршився стан дітей і стан здоров'я дітей, будемо піднімати пропозицію, щоб трошки змінили нам фізичну культуру. І вчителі фізкультури будуть бачити вже, в якому напрямку треба працювати.
Всього у змагання взяли участь сто двадцять дев'ять дітей, які були поділені на десять команд.
Ну і, звичайно, переможці змагань цих будуть брати участь в обласних змаганнях, які відбудуться тринадцятого жовтня в місті Хмельницькому.
Займайтеся спортом та будьте здорові, а ми з вами побачимося наступного тижня. Бережіть себе і донатьте на зе ес у. Все буде Україна!